Три дні поетичного фестивалю «MERIDIAN CZERNOWITZ» занурили місто у поетичне слово. Цього навчального року на Буковині відкрили дві нових школи, але про нормальні умови для навчання мріє ще не одна сотня дітей. У Чернівцях пройшли традиційні міжнародні змагання лучників «Кубок Буковини». На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Чернівці повернуто на культурну мапу Європи. 3 дні поетичного фестивалю «MERIDIAN CZERNOWITZ» занурили місто у поетичне слово. Вишукана ліричність, милозвучні слова, почуттєвість, емоції. Як звучать поетичні рядки різними мовами світу в наступному сюжеті, де будуть тільки вірші.
Беззаперечним поетичним лідером усіх днів фестивалю «MERIDIAN CZERNOWITZ» була субота. Розпочалась вона у дворику будинку Пауля Целана, де Петро Рихло зачитував такі глибокі та зворушливі вірші видатного поета, перекладені українською, а російською переклади читав харизматичний Марк Білорусіц.
Чи з посохом квітнучим ходить ще Бог між пагорбів світлих і темних відрог? Чи стерпиш, матусю, як давні роки, ці тихі, німецькі болючі рядки?
Тополя высокие, вы земли этой люди, заводи счастья темные, вы их отражаете насмерть. Ты предо мной, сестра, предстала в том сиянии.
Цього дня у галереї ратуші та в художньому музеї запрошені поети читали свої кращі вірші. Це було поетичне слово з Польщі, Румунії, Австрії, Швейцарії, Ізраїлю, Франції. Особливо вразили публіку германісти. Їх чуттєва лірика знаходила неабияке розуміння в очах вдячних слухачів.
Den obskuren Zäsuren, wenn der Fuchs schreit, wenn die Ambulanz pfeift, wenn der Schweiß erkaltet, wenn das Kind nebenan seine eigene Einsamkeit erprobt und tonlos das Telefon blinkt. Wozu so grün?
Австрійська та німецька поезія запам'ятали своєю музичністю, а французька – романтичністю та вишуканістю.
La neige sur les toits répand tes souvenirs. Tu ne pensais pas qu'ils reviendraient si tôt dans l'année. Chaque fois, ces fleurs s'ouvrent à un moment inattendu, surgissent d'un son, d'une lumière ou d'une odeur.
Особливої пікантності суботньому вечору додала поезія Джима Моррісона у виконанні гостя із Росії Євгена Горіна «Американська молитва» – саме така назва цієї вистави.
Что ты здесь делаешь? Что ты хочешь? Музыки?
У нас есть она. Мы можем сыграть тебе. Но ты хочешь большего. Ты хочешь кого-то и чего-то новенького. Ведь я прав?
А колориту цим читанням додала музика легендарного гурту «Дорс». І це продемонструвало просту річ, коли у центрі фестивалю поетичне слово, не вдатись такий захід просто не може. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Другий міжнародний поетичний фестиваль «MERIDIAN CZERNOWITZ» логічно завершився винно-поетичними читаннями усіх учасників поетів та гостей з 9 країн. 3 дні були насиченими на події, багатими на емоції та враження. Атмосферою ліричного слова та вишуканої поезії перейнялися не лише городяни та гості фесту, але й наша знімальна група.
Микола Іванович працює швейцаром у ресторані біля ратуші. Чоловік на своєму робочому місці 2 дні поспіль слухав усі поетичні читання, які відбувались у внутрішньому дворі міської ради. Поетичний фестиваль його дуже вразив.
Дуже привітні люди, і каже, багато національностей, гарно між собою спілкуються. Ну, воно і Буковина і цим і різнилася від всіх регіонів, що тут вживалися і гарно живуть всі разом, і євреї, і молдавани, і росіяни, і українці.
Таку гармонію відчули і гості міста, котрі завітали у Чернівці на поетичний фестиваль.
Well, it's a combination of really the nice atmosphere of the town, yeah, the sights that we saw, together with this poetry.
Мене дуже вразила атмосфера вашого міста. Навіть не знаю, чи це саме поезія навіяла такі відчуття.
And we're just coming from the French poetry, and was very nice, I must say.
Втім, мені дуже сподобалося. Я відчуваю, що Чернівці – це красиве європейське місто, де живуть дуже приємні люди.
Беззаперечно, цю атмосферу гостинності у Чернівцях створювало саме поетичне слово, яке переливалось, наче вино з келиха в келих та передавалось із уст в уста. Фестиваль «MERIDIAN CZERNOWITZ» показав поезію такою, якою вона є зараз – чистою та щирою.
Звичайно, завжди хочеться щось того незбагненного. Що хочеться більш високого рівня поезії, звичайно, загального більш високого рівня поезії, але я розумію, що це недосяжно. Звісно, це фестиваль поезії взагалі, і це не фестиваль елітарної поезії, це фестиваль поезії, якою вона сьогодні є. Така, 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 така.
Цього року фестиваль подорослішав, кажуть організатори, більше учасників, більше мов, котрими читали вірші, більше захоплення іноземних гостей та більше вдячних слухачів.
Я бачу, як сприяють атмосферу австрійські, німецькі, швейцарські поети. І вони просто, я бачу, що це якась така насолода, і це насолода, бо вони відчувають цей нерв, spirit, дух міста, в яке вони приїхали, і для них це місто – це міфологія.
Німецька і австрійська міфологія це місто.
Традиційно у центрі усіх фестивальних подій було поетичне слово, а вже довкола цього кружляли інші види мистецтва. Емоційним був театральний перформанс за поезією Ігоря Померанцева «КГБ та інші». Музичним та візуальним був концерт Юрія Андруховича та польського гуду «Карбідо». Після насичених днів фестивалю, після трьох десятків подій та заходів, певні сподівання щодо проведення наступного фестивалю «MERIDIAN CZERNOWITZ» висловили його учасники.
Якщо собі уявити, що ось існує такий фестивальний фанат, який хоче відвідати всі без винятку заходи, то щоб надати йому цю можливість. Тому що, на жаль, цьогорічна програма була перенасичена, деякі заходи, якщо не більшість із них, відбувалися в той самий час, тобто вони накладалися, так? І ось, може, варто думати про цього уявного такого теоретичного фаната, який хоче побувати всюди.
Бездоганне не має меж і до бездоганного прагнуть організатори. Другий поетичний фестиваль «MERIDIAN CZERNOWITZ» відбувся та вдався. А яким буде третій, побачимо за рік. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У Чернівцях відбувся круглий стіл, на котрому експерти та владники усіх рівнів області обговорювали вже пройдені та ще майбутні етапи земельної реформи в Україні. Що стосується минулого, то перший етап земельного реформування полягав у роздержавленні земель.
Понятна людям. І якщо щось одночасно як представником державної влади, дуже важливим питанням, дуже в багатьох регіонах країни
Наслідки цього не завжди видалися позитивними для влади та людей. Другий етап полягає у включенні до ринкового обігу тих земель, котрі штучно звідти були вилучені.
і реформи, архітектори земельної реформи, коли її розпочинали.
Представники Держземагентства України наголосили, що ця реформа – це є самоціллю. Такі зміни вкрай необхідні державі, яка потенційно може врятувати від продовольчої кризи увесь світ.
Світ швидко змінюється. На сьогодні ми маємо всі ознаки майбутньої продовольчої кризи. Теоретично Україна має великий шанс на свою реалізацію як годувальника світу. Ми потенціал природний маємо, а однак інвестиційний клімат в Україні є несприятливим для інвестора.
Найважливішим результатом земельної реформи має бути створення привабливого інвестиційного клімату для інвестора, що дасть змогу розвиватися Україні саме як аграрній державі. Цього навчального року на Буковині відкрили дві нових школи. Більше півтисячі дітей мають змогу навчатися в просторих класах, користуватися світлими кімнатами та сучасними вбиральнями. Із заздрістю ці новини обговорюють педагоги та учні тих шкіл, які продовжують будуватися. Адже про нормальні умови для навчання зараз мріє не одна сотня дітей. Їхні мрії не оригінальні та прості. Хочуть гарну спортзалу, гардероб і таку їдальню, де можна було би пообідати і не змагатися за місце за столиком. Саме в такій школі побувала наша знімальна група.
Школа в Лужанах Кіцманського району зовні виглядає непогано, але красива сторічна споруда насправді зовсім не пристосована під навчальні класи. Від класної дошки до першої парти близько метра. Прохід між класними рядами мінімальний, коридори темні та глухі, тепла вода лише мрія, а туалет на вулиці.
Туалет на вулиці саме основне і спортзал у нас далеко від школи. За що ми переживаємо, батьки, найбільше, тому що діти йдуть розігріти до класу і це часто хворіють.
Зимою з кожного вікна задуває по страшній силі. Столова не поміщає наших дітей, і вони дуже тісняться, вони можуть не дочекатися своєї черги в столовій, бо умови зовсім не ті, які повинні були би бути.
Звичайно, школу постійно ремонтують, тут чисто та прибрано, але будівля давно не відповідає санітарним нормам. А після підтоплення 2008 року знаходитися тут навіть шкідливо для здоров'я.
На одного учня у нас припадає десь від 1 метра до 1,5 метра квадратних. По нормах від 2 до 2,5 треба. І тим більше в класах почали псуватися стіни, грибкове захворювання стін пішло після повені 2008 року. Повністю вийшли з ладу шкільні майстерні, де вода була, де 2 метри води було в майстернях, вони знаходяться нижче. Потребує капітального ремонту спортзал, ну і класні приміщення, вікна дуже в такому аварійному стані, що половина класних кімнат, ми навіть не можемо відкрити вікна, щоб провітрити класні кімнати.
Останні 5 років всі сили педагогів та батьків направлені на будівництво нової школи. Тут має бути все – і спортзали, і просторі класи, і гардероб, адже владники обіцяють, що сільські діти повинні вчитися в гарних умовах.
Щоб хлопчина з села міг стати академіком, міг стати президентом, міг стати міністром, міг стати юристом, хорошим інженером.
Щороку вчителі готуються до першого дзвоника на новому подвір'ї, але повертаються до старої школи. Причина проста, кажуть владники – нестача коштів.
На жаль, ступінь готовності Лужанської школи не дозволяла сюди вкладати кошти, щоб завершити її в поточному році. Ну, окрім того, є ще проблемне питання по підтопленій зоні, в якій знаходиться ця школа. На наступний рік ці кошти вбачаються, є відповідні розпорядження Кабінету міністрів. Сподіваюся на підтримку депутатів обласної ради, які також долучаться до цього, і Лужанська школа буде введена в експлуатацію.
Наразі біля нової школи батьки підтримують порядок та косять траву. Вже 2 роки новобудова опалюється, адже залишилося зовсім небагато – підлоги в класах та облаштування пришкільної території. Навіть нові запорошені меблі, складені в кімнаті школяра, чекають такого бажаного нового навчального року. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Традиційні міжнародні змагання лучників Кубок Буковини пройшли вихідними у Чернівцях. Серед спортсменів подія є популярною, адже в нашій країні подібних змагань небагато.
На сьомий кубок Буковини зі стрільби з лука приїхали спортсмени з різних областей України, гості з Румунії, Молдови та Ізраїлю.
Таких взагалі на Україні є троє змагань. Це Кубок мера в Харкові, Золота осінь у Львові, яка, до слова, буде відбуватися теж у вересні, Золота осінь 12-го. Ну і традиційно чернівецькі змагання, на які з задоволенням приїжджають багато спортсменів з усіх куточків.
Спортсмени стріляли з класичного та блочного луків. Серед жінок перемогли відомі у цьому виді спорту буковинки Лідія Січенікова, Тетяна Дорохова та Ганна Чорна.
Команды были сильные и победили с упорством, боролись до последнего.
Уровень как бы довольно-таки серьезный. Результаты тоже, не говорится, неплохие. Вот и мы сегодня команда поборолись, и немножко были свои нюансы, но все равно мы победили.
Серед чоловіків лідерство здобула команда сумчан, які торік посіли друге місце.
Соревнования были очень интересными, увлекательными за счет того, что была как никогда хорошая погода, высокие результаты. И благодаря командной собранности мы выиграли, в принципе.
Брати участь у Кубку Буковини з кожним роком зголошується усе більше лучників, що дозволяє популяризувати і розвивати цей вид спорту в нашому регіоні. Майя Гуменна, Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такими побачили вихідні та день нинішні наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA або заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за мить Василь Галущак повідає про погоду. І пам'ятайте, кожен сам створює свою реальність власними руками, поглядами, думками, життям. Що побудуєш, та й матимеш. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось.